На другу колію до Тернополя прибуває потяг Київ-Пшемисель. У одному із вагонів тернопільський спортсмен з греко-римської боротьби Едуард Стрільчук. Хлопець повертається з чемпіонату Європи, який завершився у Бухаресті. Додому Едуард везе бронзу. Зустрічати призера прийшли друзі-спортсмени, тренери та близькі Едуарда. Нашій знімальній групі однією із перших вдалося поспілкуватися з чемпіоном.
Сім разів виграв чемпіонат України, це мій був шостий чемпіонат Європи. До цього, на жаль, мені ні разу не вдавалося вступити на п'єдестал, два рази я боровся за третє місце і два рази поступався. Оце перша моя така важлива медалька, от дякувати Богу, получилось. І надіємось далі більше.
двадцятиоднорічний Едуард Стрільчук займається спортом вже тринадцять років. Розпочинав кар'єру у Долинській дитячо-юнацькій спортивній школі Івано-Франківської області. З дві тисячі дев'ятнадцятого року був вихованцем комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби у Тернополі, згодом студентом ЗУНУ. З дві тисячі двадцять третього року вихованець Тернопільської обласної школи вищої спортивної майстерності.
Якось в один момент сидів вдома, прийшов зі школи, не було чим зайнятися, так собі подумав, хочу піти на боротьбу. Дзвоню, кажу, мам, я хочу піти на боротьбу, можна? Мама каже, раді Бога, йди. І отак почалось.
За перемогу на чемпіонаті боролись понад сімсот спортсменів із сорока країн. Едуард Стрільчук виборов третє місце та став на п'єдестал, отримавши перевагу над суперником із Молдови у ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів. У попередніх сутичках спортсмен поступився лише учаснику із Румунії.
Ми вірили в нього. Ми вірили в нього. Звичайно, хотілося чемпіона, але думаю, що це ще в нас все попереду. З його бажанням, з його старанням. Я думаю, що все буде ще, все, все, ще медалі в нас будуть.
Вітаємо чемпіона та тренерів із нагородою. Бажаємо нових перемог та успіхів у професійному спорті.